Доброго дня! Мене звуть Олександр Каденець, і я представляю компанію Hamonbaby, яка вже на протязі 6 років продає азійські смаколики в Україні. Сьогодні я б хотів би трошки розповісти вам про базу азійських страв. Це різні бульйонні основи. Ми їх ще називаємо премікси, які використовуються для приготування як перших страв, так і других страв. Більше того, сьогодні ми хочемо розповісти про ті смаколики, які на нашому ринку зовсім недавно, і вони представлені як в нашому магазині, так і в інтернет-магазинах по всій Україні. Спочатку ми почнемо з базових бульйонів, які використовуються в азійському приготуванні. Це курячі бульйони чи курячі бази. Сьогодні ми розглянемо дві бази корейських виробників компанії Chung Jung One, які представлені самим брендом Chung Jung One і брендом Chick One, яка використовується виключно для професійного приготування. І також ми сьогодні розглянемо такий продукт, який всі ви бачите і в Інстаграмі, і в Тиктоці, це Chicken Powder, чи куряча сила, чи курячий порошок, який використовується дуже багато в рецептах китайської кухні. Почнемо спочатку з корейців. Хочемо вам представити продукт, який на сьогодні є флагманом при приготуванні швидкого бульйону. Це Chicken Bouillon Powder. Дійсно, можна використовувати чи курки цілі, чи курячі остови для приготування бульйонів. Але вам потребує від 2 до 4 годин приготування, плюс вам потрібен час, електроенергія, і якщо це професійна готовка, то потрібен окремий кухар, який буде цим займатися. Є девайси, які прискорюють приготування бульйонів, але все рівно це електроенергія і це підняття ціни кінцевої страви. Тому розглянемо цей бульйон. Виробник рекомендує 800 грам на 40 літрів бульйону. Ми робимо розпаковку і хочемо показати вам, як виглядає бульйон. Ми його зараз продегустуємо. Бульйон виглядає як мілка фракція, яка не має різкого запаху курки, не має солі в смаку. І рекомендується 10 грам на літр води. Ми не будемо варити зараз 10 літрів зразу, але ми спробуємо з вами зробити, подивитися, чи є він прозорим, чи є він не гострим і скільки тут солі. Будемо використовувати 250 мл для того, щоб зробити. Це десь половина чайної ложки. Ну, бажано для всіх страв, якщо ми кажемо про те, що в нас основа бульйона повинна бути прозора чи доволі прозора, да? Ну, от ми розмішали, тобто тепла вода, бульйон достатньо прозорий, є аромат курки, до речі.
І дуже важливо, він не солоний, і він не має сторонніх присмаків. Тому ми рекомендуємо використовувати оцей бульйон там, де вам треба швидко приготувати базову основу курячого бульйону. Тепер повернемося до рідкого бульйону. Виробник рекомендує літр, ця пляшка 1 кг чи 900 мл, оце основа на 25 літрів. Не дуже зручна рідка основа, але якщо ви продаєте чи використовуєте багату кількість бульйонів, то тоді ви можете зробити це. Це той ж самий продукт, як і цей, але зроблений в рідкому вигляді. Тому рекомендуємо це для професіоналів оцей бульйон. Китайська основа. На ринку в нас представлено декілька варіантів, і ми з вами, як споживачі не кожного дня китайських страв, ми використовуємо два типології, два основних варіанти. Це один з варіантів, який йде в банках. Це більше крохмальна основа з курячим смаком. Дійсно, тут є глютамат, тут є вкусова добавка а-ля куриці, тобто самої курячої основи тут ми не маємо. Більше того, ця база використовується більше для других страв, ніж перших страв. Зробити бульйон з цієї бази ви можливо, але він буде мати свій присмак. Тому треба це враховуючи, коли ви будете готувати бази. Це дуже важливо. А другий варіант, який я б хотів показати, це те, що ми використовуємо в других стравах. Те, що ви побачите, гранульований бульйон chicken powder, його ще називають. І от якраз цей chicken powder я б хотів зробити розпаковочку. Да? Що входить в склад цього продукту? Це вейдзин. Вейдзин – це глютамат натрія, сіль, спеції, крохмаль, цукор, куряча пудра. До речі, треба дивитися на те, що дійсно різні китайські виробники різних районів, вони по-різному додають оці спеції. Тому ви можете зіткнутися з тим, що, скажімо так, при приготуванні страв, особливо перших страв, да, у вас зміниться смак. Це можливо. До цього треба бути готовим, і вам треба підбирати. Тому ми рекомендуємо цей бульйон використовувати виключно для других страв. Чи використовувати для, ну, бачите, зовсім інша фракція. Тобто ми отримали фракцію гранульовану жовтого кольору. Да, і тут є запах, тобто тут є окремі спеції. Тому ми зараз зробимо тест і побачимо, як вона виглядає, ця приправа в воді. Знову ж ми беремо ту ж саму кількість, тобто не більше половини чайної ложечки, використовуючи воду. Хоча, скажімо так, знову ж, краще це другі страви. Але його можна використовувати як базу бульйону. Ну, трохи більше треба часу, знову ж прозорий бульйон, тобто немає особливого кольору. Крохмаль дає свій колір.
Більш насичений смак, є спеції, окремі спеції. Можна використовувати, якщо будете готувати азійські страви. 100%, нема питань. Якщо ми кажемо про курячі бульйони як база, то тепер я б хотів би перейти до основ, які готуються рамени у нас і готуються різні страви з базою морепродуктів. На сьогодні в нас представлено декілька бульйонів, професійних бульйонів, які нам дозволяють зробити більш насичений смак таких страв, як том-ям, як рамен, як лакса, різних базових супів з риби. До речі, ті рибні супи, які ми з вами готуємо тут, також можна використовувати ці спеції. Дуже важливо дивитися на складову частину цих бульйонів. Можна подивити увагу на морепродуктний додаток, так він називається Seafood Seasoning Gamchimi. До речі, коли ви бачите на упаковці назву Seasoning, ви можете використовувати ці бульйони для додавання в другі страви. Це дозволяє не тільки вам готувати супи, але й готувати локшину, готувати соте, різні соте, умовно різні соте. Також для цього підходить такий продукт, як хондаші. В японській кухні хондаші, чи кацо-дасі, його ще називається, просто бульйон дасі, це вивар стружки копченого тунця з водоростями, які додають смак першим стравам, і вони дуже використовуються в японській кухні. На нашому ринку наразі зараз представлено в більшості своїй це китайські аналоги цього продукту. І якщо раніше тут все ж таки був присутній копчений тунець, то, на жаль, зараз це аромат риби, копченої риби. Да? І це приводить до того, що ви смак не до кінця відчуваєте. Тобто, все ж таки, копчений тунець – це важлива приправа, яка дає нам смак умамі. Один з тих смаків, який нам підсилує смак наших страв. Хотів би показати вам зараз аналоги всім відомої приправи хондаші, але в корейському виконанні. По-перше, це бульйон на базі копченого анчоусу. Копчена риба дає нам той присмак умамі, який дозволяє підсилити смак як першої страви, так і другої страви. Другий варіант – це морепродукти, seasoning з морепродуктів. Його дуже зручно використовувати там, де вам потрібно швидко приготувати основу чи швидко приготувати, додати смак блюду. Для споживачів, які не дуже гарно відносяться до такої приправи, як глютамат натрію, був зроблений продукт абсолютно на натуральних інгредієнтах з додаванням спецій. Сьогодні ми розглянемо мацусанг з морепродуктів, у склад який входить те, що намальовано на картинці. До речі, дуже зручно корейці зараз почали робити, коли ви, не маючи можливості чи нема бажання вас читати склад, ви просто бачите ту картинку, яка є з зворотньої сторони, І цю картинку ви розумієте, що ви отримаєте, який смак ви можете отримати. На сьогодні в нас на тесті мацусан з морепродуктами, куди входять краби, креветки, анчоус і мідії. До речі, анчоус – це один з базових інгредієнтів приготування корейських страв, як і, до речі, яловичина. На цьому ми зупинимось трошки далі. Мацусанг. Дуже вдала упаковка для кінцевого споживача 10 грам. Вони рекомендують на 3-4 порції, коли ми кажемо, що 3-4 порції в нашому розумінні це 300 грам, в корейському розумінні це 500 грам. Тому наші, скажімо так, рекомендації – це один пакет на 1,5 літра води. Що вам дозволяє це зробити? Це база, коли ви маєте вже бульйон курячий чи яловичий, а вам хочеться додати трошки смаку моря чи смаку морепродуктів, щоб вам не треба було це робити, ви використовуєте цей бульйон. Дуже важливе зауваження, тут нема глютамату. Тобто ті, хто проти цього додатку, вони можуть його використовувати сміло, без нічого. І так, що ми маємо? Ми маємо такий бульйон темно-коричневого, мабуть, кольору, да? Мелкої дисперсії. Дуже важливо зауваження, що багато хто каже, що корейська кухня – це дуже гостро. Але зараз ми дивимося на ті премікси, які можна використовувати як в корейській кухні, так і в європейській кухні. Навіть коли готуєте страви європейської кухні, другі страви, перші страви, ви можете використовувати у ці бульйони. Тому подивимося, як він виглядає. Ми не будемо заливати літр, ми знову зробимо з вами пів чайної ложки, це 5 грам. Я, до речі, навіть менше візьму, щоб було зрозуміння, тобто 1 третя. 1 третя – це в нас десь 3 грама. І ми розведемо це теплою водою, щоб зрозуміти, який буде колір. Нам треба зрозуміти смак цієї приправи. Окей. Дивимося. Ну, доволі мутний. Мутний бульйон. До речі, не завжди мутність каже про те, що це бульйон поганий, бо в цих преміксах присутній крохмаль. А всі ми знаємо, що крохмаль, він змінює колір прозорої води і робить його трошки мутнішим. Тому, ну, я вам хочу сказати, що є повністю присмак крабів. Тобто ви отримаєте бульйон з крабів, да, за оцю упаковку. Давайте тепер його спробуємо. Хоча на упаковці намальований перець, перцю тут нема, це я вам кажу зразу. Немає присмаку солі, такої ярко вираженої. Зрозуміло, якщо ви додасте більше, то, можливо, соль тоді вам буде заважати. Але наразі зараз, якщо ми використали 3 грами на 250 мл, тобто 12 грам на літр, чи знову ж 10 грам на 1,5 літра, ви отримаєте отакого кольору бульйон, прозорий, з ярким присмаком морепродуктів. Тобто всі базові страви, і ви не змінюєте це спеціями. Це дуже важливо. Зараз ми з вами перейдемо до інших базових бульйонів корейських страв, це яловичі бульйони. І зараз ми на них переходимо. В корейській кухні дуже багато використовується преміксів на яловичому смаку. Чому? Він більш виражений, ніж курка. Зрозуміло, що курячий смак, він більш базовий, і ви можете його далі вже моделювати так, як ви хочете, додаючи тунець, рибу, м'ясо, інші смаки. Тут ми з вами отримуємо більш насичений смак яловичини, але він сталий, як ми це кажемо. Тобто вам дуже важко буде змінити цей смак і його змінити, цей бульйон. На сьогоднішній момент ми пропонуємо декілька варіантів, і вони суттєво відрізняються один від одного. Перше – це супові основи. Супові основи в Кореї – це використання виварених кісток, це від 5 до 7% самої яловичини з додаванням глютамата натрія, з додаванням спецій і додаванням крохмалю. Вони є від 100-грамових до кілограмових упаковок. На сьогодні саме топові на сьогодні це джункудаши. Він виглядає отаким чином. Це база яловичини. І це матна. Різниця між цими двома бульйонами – це використання різної яловичини, різних часток. Тобто це якраз відтінок бульйону, коли вам треба зробити першу чи другу страву. Великим блоком іде сізонінги на базі яловичого бульйону. Це корейський seasoning, де використовується виключно корейська яловичина, це дуже важливо. І такий же самий продукт, але з використанням яловичини, яка завозиться в Корею. Другі страви, це мається на увазі не тільки локшина чи бульйони. Дуже багато споживання в Азії – це соте. Тобто це страви, які і не перші, і не другі, які дозволяють додавати потім рис чи локшину до таких страв. Сьогодні ми зупинимось з вами і подивимося на такий продукт, як суповий бульйон матна. Він не так нещодавно з'явився на нашому ринку, до речі. Якщо Джонкудаши вже на ринку нашому десь 3-4 роки, то матна тільки з'явилася. І тому було б цікаво подивитися, по-перше, на склад. Суміш спецій, цукор, рафінована сіль, премікс яловичини, паста з приправ тунця. Дуже важливе зауваження. Навіть там, де в нас є яловичий смак, для підсилення умамі і підсилення смаку страви додаються також тунець. Лібо тунець, ну чи тунець, чи анчоус. Оце поєднання рибного і м'ясного смаку якраз і дає нам у той умамі смак, який ми хочемо отримати від готової страви. Якщо ви готуєте вдома, якщо ви готуєте в ресторані, якщо ви готуєте на точці швидкого приготування, оцей продукт вам додає додатковий умамі смак. Вам не треба користуватися глютаматом. Глютамат же вам не потрібен. Він є тут в тій кількості, який вам необхіден для того, щоб страва була смачною. Я не пропоную їсти це кожен день, але це додає нам смаку в життя. І ми за те, щоб життя було смачне. Тому подивимося, що це виглядає, як це приправа. Дуже зручно, до речі, відкривати.
Ну, мала дисперсія, зразу хочу сказати, як на ароматика приправ, хочу вам сказати, не Галіна Бланка, це точно. Цікава дуже історія, хочу спробувати подивитися, що ми можемо з цього зробити. Знову ж, використання стандартне: 10 грам на кілограм продукту, чи на 1200, на 1300, це як ви розтягнете, все залежить від того. Ми знову ж беремо 1/3 від нашої ложки і спробуємо подивитися. Нас цікавить смак заявлений, нас цікавить сіль і нас цікавить що? Спеції. Тобто це те, що, в принципі, ми очікуємо від базового бульйону. І нам бажано зрозуміти, чи є він, чи нема у нас. Непрозора рідина, все ж таки присутній крохмаль, і яловичина не буде прозорому, ми всі знаємо, що виварювати яловичі кістки дуже важко, ну, з деякого часу виварювання, тобто ви вже отримаєте холодне, да, яке ми всі, до речі, споживаємо і дуже любимо. Непрозоре, ну, виражений смак яловичини, зразу хочу сказати. Не гострий, баланс часнику, баланс спецій. От просто можна використовувати зразу так. Швидке приготування 5 грам, я б трошки навіть більше б зробив би і додав би ще солі, тоді було б зовсім чудово. От така якраз історія, можливо, використання для перших страв. Якщо ми кажемо про другі страви, звертаємо увагу на таку напис на упаковці, як seasoning. І якщо ви бачите seasoning, значить цю приправу можна використовувати для других страв в тому числі. Перші страви буде дуже солоний і буде ярко виражений. Ну, такий смак яловичини дуже сильний. Я б не став би це використовувати, а оці бази для цього можна брати. Десь отак. Зупинимо ще на одному бульйоні корейського виробництва компанії Chunjun One під брендом Chief One, професійна лінія. Це рідкий бульйон. 900 кілограмова упаковка, яку виробник рекомендує розбавляти на 25 літрів бульйону. Подивимося, яка консистенція, який смак, сіль, перець і смак самої курки. Знову ж, будемо використовувати ту кількість, яку нам достатньо для того, щоб отримати смакові характеристики цього продукту. Ну, скажімо так, доволі густа консистенція. Можете подивитися самостійно. Бачите, він такий доволі густий, як мед, свіжий мед. <laughs> Знову ж розбавляємо гарячою водою і дивимося на прозорість, сіль, перець і смак курки.
Ну, скажімо так, в нього більш жовтий колір, ніж у бульйона, який ми робили з премікса сухого. Він більш такий, скажімо, жовто-помаранчевий, навіть я б сказав би. Ну, аромату такої курки, як було в сухому, в нас немає. Але більш насичений смак курки, я хочу вам сказати. Тобто такий вивар дозволяє робити концентровані страви, як перші, так і другі. Нема солі. Соль тут треба додавати, вона достатня, скажімо так, отак скажу. Гостроти нема зовсім цього. Виробник каже про те, що в відкритому випадку, якщо ви відкрили, на протязі 30 днів в холодильнику можете зберігати цей продукт. Тому рекомендую професіоналам подивитися на нього для магазинів швидкої їжі, для тих, хто багато споживає, можливо, офіси самообслуговування, до речі. Це буде цікавий варіант, щоб не виварювати курку і не використовувати хімічні якісь сполуки для цього. Виробник каже про те, що тут 6% сухого концентрованого курячого бульйону, тобто в рідкій основі 33% курки. Доволі концентрований продукт, хочу вам сказати. І я вам хочу сказати, що можна спробувати його робити менше. Тобто навіть це буде не на 25 літрів, а літрів на 30, на 35. Дуже цікавий продукт, рекомендую на нього звернути увагу. Другий продукт, який я б хотів би зупинитися і подивитися, в нашій країні багато споживачів, які не споживають м'ясо. Як просто відмовилися від м'яса, так і основ м'ясних. Що пропонують корейські виробники? Вони пропонують бульйони. Знову ж ми звертаємо на компанію Chunjun One, яка зробила грибной seasoning гамчі. Грибной seasoning – це мається на увазі, що ви можете використовувати цей продукт як для перших страв, так і для других страв. Я хочу сьогодні також зробити його розпаковку, щоб ви подивилися, що буде, наскільки він гострий чи не гострий, і чи є тут смак дійсно грибів, чи його нема. Хоча пишуть, що є. Більше того, дуже цікаво, тут є соєвий соус. А соєвий соус, всі ми знаємо, що це умамі продукт, який підсилює нам страву. Тобто, якщо ви не споживаєте м'ясо, у вас піст, чи ви по якимось іншим своїм поміркуванням не споживаєте м'ясо і рибу, оцей продукт може до вас бути дуже корисним. Тобто він буде вам дозволяти зробити нові смаки своїх страв. Знову ж, зручна упаковка, яка нам дозволяє відкрити. Перший це запах. Ну, скажімо так, грибів поки я не відчуваю, можливо, це буде в страві більше цікаво. Знову ж ми використовуємо наш стандартний процедурний процес, тобто ми беремо 1/3 чайної ложки. Дуже маленька дисперсія, тобто дуже мілкий, скажімо так, продукт. І ми знову додаємо кількість води 200-250 мл, щоб зрозуміти, що який смак ми з вами отримаємо. Непрозора рідина у нас вийшла з вами.
Ну, треба розуміти, що крохмаль є. Зараз ми повинні з вами тут відчути гриби, я так маю надію, да? І повинні ми що відчути? Соєвий соус, чи смак соєвого соусу. Ми будемо його відчувати. Добре помішуючи, у нас тепла вода, ми використовуємо теплу воду, не холодну. Виробник, до речі, на упаковці написав, що можна використовувати для других страв також. О, зараз, до речі, вже присмак грибів є, але треба розуміти, що це гриби буде не білі, це точно. Це ми повинні тут відчувати смак шиїтакі. Ну, скажімо так, якщо порівнювати з куркою з яловичиною, так, воно програє в, скажімо, яскравості смаків, але як база приготування страв, як додавання є смак грибів, він дуже далеко, не можу сказати, що він яскравий. Соєвий соус так відчувається, але знову ж, це залежить від того концентрата, який ви будете робити. По солі все ок, по гостроті гостроти нема, солі достатньо, тої, яка вона є вже в самому преміксі, для того, щоб готувати на цьому продукту. Ще раз нагадую, це грибна приправа від компанії Chungjunwan. Ну, я скажу вам, що смачно. Щось нагадує якісь премікси, які кладуть в нашу локшину швидкого приготування, яку використовують в Україні. Тобто той, хто хоче отримати смак грибної мівіни, оце вам підійде більше всього, до речі, оце. Ще один варіант приготування цікавої страви, коли ви використовуєте рідкі премікси для корейських страв. Сьогодні хочу показати вам два. Один на базі ламінарії і анчоусів, другий це на базі боніто, чи стружки тунця, які ми знаємо, копченого, це важливо, і соєвого соусу. Що важливо, рідка основа можемо дозволяти додавати як в перші страви, так і в другі страви. Подивимося, як на смак, і подивимося, як на колір змінює колір страва, чи вона змінює, чи не змінює, достатньо солі, чи недостатньо солі. Також, що ми будемо використовувати? У нас є наш бульйон грибний, який вже в нас був. Ми його також будемо в нього додавати і спробувати змішувати ці дві приправи з бульйоном. В склад супової бази боніто входить це основне соєвий соус, змішаний екстракт, анчоус, ламінарія, креветки і молюски. Тобто морський присмак з грибами і з крохмалем. Пробуємо. Дуже зручне відкривання, тут таке я вже її зробив. Я хочу показати колір. Тобто отака прозора рідина у нас виходить коричневого кольору, скажімо так. Столова ложка. Виробник рекомендує 4-5 столових ложок на літр. У нас є 200 мл основи бульйона, ви зварили щось своє, і ми з вами додаємо от сюди. Ну, колір, звісно, змінився. І ми хочемо спробувати. Нагадую, що це боніто.
Рибний присмак, соєвий присмак. Тобто ви вже отримали повноцінну закінчену страву, закінчений бульйон, будемо правильно казати, в яку ви можете додавати локшину, яловичину, гриби, все що завгодно, і готувати. Дуже зручна упаковка, ви закрили і поклали в холодильник. Виробник каже про те, що 30 діб в холодильнику він зберігається легко. При умові того, що тут невелика кількість цукру, але він є, і дріжджовий екстракт, можливо, бродіння без холодильнику. Але ми робили тести, до 2 місяців не змінює продукт свій смак. Тобто він такий і є. Я б, до речі, додавав би трошки більше, хоча для того, що це як смак, це дуже непогано виходить. Тепер ми спробуємо другий продукт, який у нас є, це ламінарія з анчоусом. Цікаве поєднання, до речі, таке дуже, дуже корейське. Не прозоре повністю, вона більш тягуча, хочу вам сказати, бачите? Така цікава, тобто не рідка, як цей бульйон попередній був. Да? Зараз ми з вами якраз спробуємо. Я б навіть на смак чистий хотів би спробувати, бо мені цікаво. Тут більш солона основа, хочу вам сказати. Тому ми зараз спробуємо. До речі, у нас є залишок нашого бульйону курячого. Ми зробимо на курячій основі. То зараз ми беремо курячу основу, отримуємо, додамо теплої води, розмішуємо, щоб отримати бульйон. І тепер у нас цікаве поєднання. Тобто у нас є куряча основа, ламінарія і анчоус. Тут дуже цікаво склад солі, тобто наскільки ми зможемо отримаємо більш солоний чи менш солоний присмак. Ну, будемо пробувати. Доволі солоне. Тоді треба доволі солоне, але я думаю, більш солоне, до речі, ніж боніто. Але прекрасний смак водорості і прекрасний смак анчоусу. Тобто, якщо ви полюбляєте більш смак копченої риби і смак морепродуктів, я вам рекомендую оце. Якщо ви більш легку версію хочете, то це оце. Ну і бажано тоді регулювати вже сіль в кінцевому продукті. Десь отак. Такі дві цікаві у нас новинки і два цікавих таких.